Як БіБі допоміг трактору гусеницю знайти. Трактор – головна машина на будівництві дороги. На нього чіпляють різне обладнання, і він перетворюється на бульдозер або на ескаватор, на навантажувач або на бурову установку. Гусеничний трактор їздить повільніше, ніж колісний, але він потужніший і проїде там, де колісний застрягне. Але навіть гусеничному трактору буває нелегко. Якщо не допомогти йому вибратися з болота, то він загрузне остаточно. Терміново потрібна допомога. Негайно телефонуємо в майстерню БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Я зрозумів. Справа термінова. Виїжджаю. Заодно випробую свій ремонтний майстер всюдихід. <laughs> Вітаю, друже! Тримайся, ми тебе витягнемо. Як це сталося?
Трактор розповів БіБі, як корчував пень, надто сильно натиснув на газ, гусениця злетіла і втопилася у багні.
О! Угу.
Якщо він застрягне у цій калюжі, доведеться робити серйозний ремонт, а без гусениці він не може виїхати.
Ай-яй-яй. Хм. Так, друже, це халепа. Пень виявився надто упертим. Знайдімо твою гусеницю за допомогою металошукача. Хо-хо! Ура! Знайшли! Зараз витягнемо. Ой, здається, зламаний металевий стрижень, який скріплює ланки гусениці. Треба підібрати заміну.
Як вам такий варіант? Не іржавіє.
Ну, це не серйозно. Ні, дякую.
А таке кріплення?
<laughs> Може, ще й бантик зав'яжемо. Ні.
Добре. А цей предмет підійде?
Цей стрижень нам і потрібен. Ставимо його на місце. Хо!
Майстерня БіБі.
Тепер можеш завести двигун і спробувати виїхати з калюжі. Ну? Давай, давай. Стоп! Глуши двигун. Так ми обидві гусениці втратимо. Треба встановити лебідку, трос на котушці і закріпити кінець троса за мій майстер всюдихід. Трос намотуватиметься на котушку лебідки, і ти сам себе витягнеш із болота. Зараз нам треба вибрати лебідку з усього обладнання.
Це обладнання цілком підійде.
<laughs> Так, якщо вичерпувати воду з болота, але я за інший спосіб.
А ця штука часом не лебідка?
Ні, це бур. Ним бурять свердловини. Ну ось, нарешті те, що треба. Ставимо лебідку і вперед. Чудово виходить! Ура! Ми перемогли! Тепер тобі потрібен техогляд. Постояв би ти у болоті довше, довелося б робити ремонт. На таких складних ділянках краще працювати у парі. Друг виручить, а робота піде веселіше. А нам із майстром всюдиходом уже час. На нас чекають у майстерні. Бувай!
Майстерня БіБі. БіБі та його майстер всюдихід знайшли гусеницю, і трактор вибрався з болота. Тепер він працює разом із другом, і їм нічого не загрожує. А якщо раптом станеться біда, є БіБі та його майстер всюдихід. Дякуємо, БіБі. Як БіБі побував на шоу монстр-траків. А якось БіБі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Який же він великий. Мабуть, він важить цілу тонну.
Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як 4 дорослі людини. А сам монстр-трак може важити аж цілих 5 тонн. Це як 5 білих ведмедів разом. <laughs> Йо-хо! Чудово! <laughs> Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько!
Ай-яй-яй. Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка.
Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі.
Майстерня БіБі.
Добрий день. Мене звуть БіБі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О, ай-яй-яй. Ну, серйозних ушкоджень я не бачу, але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток.
Малята, допоможімо БіБі. Знайдемо для нього великий молоток.
Ага.
Відбійний молоток.
<laughs> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба.
Можливо, нам згодиться цей молоток.
<laughs> Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві.
О, можливо, нам підійде молот.
О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'ятини ми вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. <laughs> Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так.
Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Ой!
БіБі, обережніше.
Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога, малята. Нам треба підібрати правильні пружини.
Кухонний вінчик?
<laughs> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить.
О, <laughs> веселкова пружинка.
Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово? Я замінив ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <laughs> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду.
Майстерня БіБі.
Югу! Молодець!
БіБі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота. Як БіБі допоміг електропоїзду. Це електропоїзд. Він працює в метро і щодня возить пасажирів. Електропоїзд дуже сильний і може тягти за собою декілька вагонів. В електропоїзда дуже відповідальна і складна робота. Йому не можна вибиватися з графіка руху. О, яка прикрість! Зламалися фари. В тунелі дуже темно, і електропоїзд боїться їхати. Так він виб'ється з графіка, і пасажири спізняться. Треба терміново звернутися по допомогу. Швидше викликай БіБі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і Машини мчать по трасі, операція вдалася. Майстерня БіБі.
Цікаво, хто це? Добрий день, це майстерня БіБі. Слухаю вас.
Електропоїзд розповів БіБі телефоном, що з ним трапилося. Його фари згасли, і йому стало дуже страшно їхати темним тунелем.
Угу.
Йому здається, що там повно привидів та інших страшних істот.
Ого!
Тепер через нього пасажири спізняться.
Ай-яй-яй. Дуже неприємна історія. Та боятися темряви не варто, адже привидів не існує. Я уже виїжджаю на допомогу. Так, треба поквапитися.
Майстерня БіБі. У БіБі дуже мало часу. Не можна, щоб електропоїзд вибився з графіка. Треба поспішити.
Угу. Подивимося. Зрозуміло, твої фари треба негайно замінити. Підберімо тобі щось відповідне.
Дуже цікаво.
Це зовсім не те. Такими лампами світили наші бабусі і дідусі.
Свічка. Хіба її не загасить вітер під час руху?
<laughs> Цю свічку ми вставимо у гарбуз на Геловін. Електропоїзду вона не підходить. О, чудово! Те, що нам треба. Швиденько ставимо її на місце. От бачиш, у темному тунелі нікого нема. Боятися темряви не варто. З такими потужними фарами навіть у найтемнішому тунелі буде світло, наче удень.
Друзі, а ви не забули, що електропоїзду треба терміново повертатися на роботу? У нього графік. Не можна спізнюватися ні на секунду. Майстерня БіБі. Ой-ой, під час аварійної зупинки електропоїзда годинник, за яким звіряють графік руху, збився. Тепер ніхто не знає правильного часу.
Не треба хвилюватися. Ми налаштуємо час за моїм годинником. Він іде правильно.
Зараз рівно 12:00. Допоможімо БіБі налаштувати правильний час на годиннику.
Чи зможе БіБі впоратися з цим завданням? Друзі, йому потрібна ваша допомога.
<laughs> Давайте спробуємо. Ні, це римська цифра 5, а нам потрібна цифра 12.
3. Можливо, це те, що нам треба.
<laughs> Ні, це літера З. Вона дуже схожа на цифру 3, але нам вона не підходить. Йо, чудово! Це цифра 12. Тепер годинник показує правильний час. Можеш вирушати на роботу. Па-па!
БіБі дуже допоміг електропоїзду. Тепер він не боїться темряви і більше ніколи не спізниться, бо знає правильний час. Як БіБі тонув на катері.
Привіт, малята! Ми знову у моїй майстерні. Один мій друг подарував мені класну річ. Це трикратна лупа. Вона збільшує предмети у 3 рази. От яка. Ой, майстерня БіБі слухає.
Алло, це говорить капітан катера на підводних крилах Бобров. Я запрошую вас на випробування нашого катера.
Це дуже цікаво. А як ви будете його випробовувати?
На озері. Ми хочемо, щоб ви були присутнім на першому нашому плаванні і оцінили переваги катера на підводних крилах.
Добре, я приїду до вас на озеро.
Чудово! Чекаємо вас о 9 ранку.
До зустрічі!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Вау! Яка краса!
Раді вітати вас, БіБі.
Добрий день!
Це мої підлеглі. Бобер стерновий, він стоїть біля штурвалу. І бобер-моторист, він стежить за двигуном.
Ага. А що робить капітан?
Я прокладаю курс і керую рухом судна. Прошу на катер. Можете позасмагати на кормі. Там є лежаки.
Усе життя мріяв позасмагати на пароплаві. Мрії здійснюються.
Віддати швартові. Повний вперед.
Ліво стерна. Попереду покинутий човен. Ліво стерна. Швидше, швидше.
Ого! Здається, ми на щось налетіли. Катер майже не рухається.
БіБі, ми налетіли на покинуту шлюпку. У нас у дні катера пробоїна. Вода заливає мотор. Ми тонемо.
Ясно, біжу. Я вже біжу лагодити ваш катер. Що? Що ж робити, якщо корабель тоне? Ви знаєте, друзі? Поки я біжу на допомогу команді катера, подумайте про це. Що ж робити, якщо корабель тоне? Мабуть, треба якомога голосніше кликати на допомогу. Допоможіть! Рятуйте! На допомогу! Ні? А може, краще рятуватися за будь-яку ціну і стрибнути за борт? А, рятуйся, хто може! Ау! Ага. А може, треба надягти рятувальні жилети і чекати вказівок капітана? Як ви думаєте, друзі, як краще вчинити? Як на мене, треба надягти рятувальні жилети і чекати наказу капітана. Адже капітан краще за вас знає, як і коли треба залишити судно, щоб не потонути у воді.
Усім, хто мене чує, катер Комета зазнав аварії. Ми тонемо. Допоможіть. Усім, хто мене чує.
А, ось я і у трюмі. Ого-го, а становище серйозне. Треба якось заглушити пробоїну. Що ж нам робити? Як ви думаєте, малята? Може, заткнути отвір ганчір'ям чи краще покласти широку дошку і притиснути її чимось важким? Ой-ой-ой, я вже всі ноги промочив. Отже й ганчірка намокне, а вода однаково тектиме. Дошки теж не врятують. Вода буде проходити крізь щілини. О, потрібна гумова прокладка. Вона може щільно закрити пробоїну. Є гумова прокладка. Це килимок, на якому я лежав. Розріжемо його навпіл, і він якраз підійде. Зараз я збігаю і принесу його. Так. Чудово! Притиснемо килимок широкою дошкою. Тепер потрібна підпорка. Матрос-моторист дав мені дерев'яний брус. Підіпремо нашу прокладку. О! Фу. Ось і все. Вода більше не тече.
Алло?
Тримайся, БіБі! Я передав сигнал лиха. Допомога вже близько.
Капітане Бобров, я затулив пробоїну. Ми вже не тонемо.
Як це ми не тонемо? Це ж просто надзвичайно. Ура! Ми врятовані! Усім слухати мою команду. Найменший вперед. Розворот. Ідемо додому до причалу на ремонт. Дякуємо, БіБі. Ти врятував нас. Ти врятував наш новий катер.
<laughs> Мені теж не хотілося, щоб такий гарний катер потонув. Сподіваюся, ви ще запросите мене на прогулянку озером.
Неодмінно. Ти найкращий майстер на світі, БіБі.
Майстерня БіБі.
Ось так, друзі, я провів неділю, покатався озером і допоміг врятувати катер на підводних крилах. До побачення!